Вітаю! Сьогодні ми говоримо про воєнні підсумки цієї доби і насамперед з оперативної інформації, яка стосується інциденту між російськими винищувачами та безпілотним комплексом, який належить Сполученим Штатам. Є повідомлення про те, що над Чорним морем два російських винищувачі докладали зусиль, аби, умовно кажучи, припинити роботу американського безпілотника MQ-9 військово-повітряних сил США, і наголошується на тому, що перед зіткненням Су-27 кілька разів скидали паливо та кружляли над безпілотником, і фактично вони домоглися того, що цей безпілотник потім довелося затопити. Поки що американське командування говорить про те, що Держдеп США має намір провести контакти з Росією з приводу цього інциденту. Залишаються деякі деталі, тому що не зрозуміло, яким чином вдалося зруйнувати гвинти цього безпілотника за умов, що самі російські винищувачі залишилися цілими. Але нагадаю, що от ми вже підходимо до таких чорних лебедів, які супроводжують будь-які військові бойові дії, і фактично це вже не перший випадок, коли російські Су над Чорним морем вдаються до таких інцидентів. Десь якраз в вересні минулого року так само над Чорним морем два російських винищувачі Су-27 супроводжували британський літак, розвідувальний літак, який знаходився в міжнародній зоні, і тоді з одного літака був здійснений пуск ракети. Потім Бен Волес написав листа Шойгу, що це, власне, інцидент. Російська сторона пояснила те, що це був не зроблено невимушено, це було зроблено не з огляду на те, що трапилися якісь технічні збої в роботі винищувача Су-27. Це було у вересні минулого року, і зараз ми маємо другий подібний інцидент. І фактично такі речі, ну, власне, достатньо небезпечними, тому що вони підштовхують до реального зіткнення вже між країнами, які намагаються бути осторонь війни в Україні, тому що і Сполучені Штати, і Британія, власне, сповідують спільно підходи про те, що війна не має вийти за межі України. Але ми пам'ятаємо і цю історію, пам'ятаємо про те, що російські ракети залітали на крилаті ракети на територію Румунії, хоча Румунія це не визнавала. Отже, небезпека, пов'язана з діями Російської Федерації, дійсно зростає, і це може спричинити більш глобальні бойові дії. А зараз повернемося до України, де, власне, українська сторона стримує противника на багатьох напрямках. І сьогодні було засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де вкотре було порушено і обговорено тему бойових дій на Бахмутському напрямку. І було заявлено, що усі члени Ставки висловили спільну позицію щодо подальшого утримання і захисту міста Бахмут.
Отже, зараз до нас долучається гість, це Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Хотілося б від вас почути оцінки, пов'язані з рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, чи не домінує тут політика над військовою раціональністю?
Ну, політика завжди домінує, <clears throat> але в той чи інший, ну, і певна межа є домінування політики, бо політика, вона ж, ну, ладно, це окреме питання. Дивіться, після того, як було рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого про те, що ми маємо отримати Бахмут, десь за годину з'явилася стаття пана Залужного, де він каже про те, що це було і його теж рішення. Я думаю, що він це зробив, щоб не піднялася чергова хвиля, яка вже була декілька днів тому, про те, що є певні розбіжності між президентом Зеленським і командуючим Залужним. Ну, це цілком зрозуміло. Зараз під час війни, я думаю, що недоречно починати навіть якісь розмови про суперечку між нашим військово-політичним керівництвом. Тому цілком зрозуміло, що всі будуть казати, що рішення було прийнято одностайно. Чи правильне це рішення, чи ні, ну, ви знаєте, кожен може по-своєму це оцінювати, але ми маємо прийняти це рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого, тому що там були не тільки політичні діячі, а в тому числі військові, в яких ми, ну, в якості дій, яких ми не сумніваємося.
Пане Олексію, от зараз противник веде бойові дії на п'ятьох напрямках. Це якраз от Куп'янськ, Лиман, Бахмут, Авдіївка і Вугледар. І фактично два напрямки є найбільш гарячішими – це Бахмутський і Авдіївський, якщо ми говоримо про останні декілька днів. Чи можна вважати, що ці напрямки є основними, а решта є, власне, такими другорядними і відволікаючими?
Ну, я так, ну, цілком можливо, але з моєї точки зору, ті бої, які вони намагаються просунутися на півночі в цій дузі, починаючи від Куп'янська до Вугледару, вони намагаються атакувати в бік Ліману, вони намагаються вийти на Слов'янськ з півночі, і з півдня вони атакують біля Вугледару і біля Гуляйполя, намагаються вийти взагалі на кордони, не на кордони, на південні околиці міста Запоріжжя. Під Авдіївкою, ну там промзона, там Мар'їнка, Авдіївка, це бої ведуться вже багато років. Що вони планували, це не є велика таємниця. Вони планували розрізати оцю нашу дугу від Куп'янська до Вугледару посередині. Це якраз міста от, Мар'їнка, Авдіївка та Бахмут, для того, щоб потім туди направити велику кількість своїх військ, все, що в них там залишилось бронетехніки, і рухатись від цього міста, цих міст на північ і на південь, намагаючись оточити наше угрупування, ну, яке зараз знаходиться на сході. Чи вдасться їм зробити це чи ні, ну, враховуючи те, що ми знаємо їхні плани, сподіваюся, що їм це не вдасться, але та велика кількість військовослужбовців, яку вони мобілізували і долучили до всіх бойових дій, ну, давайте, це все ж таки в 3 рази більше зараз російських військових на нашій лінії фронту, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Тобто це дуже велика кількість людей. Ми часто кажемо, що їм не вистачає техніки, хоча це не зовсім правильно. Їм не вистачає, ну, і нам здається, що в них мало техніки, легка піхота і все там буде не так важко. Це не зовсім так, точніше, це зовсім не так. Справа в тому, що в них не вистачає техніки для того, щоб забезпечити вновь мобілізованих людей, оці півмільйона, згідно їхніх нормативів, згідно того, що вони мають мати, ну, пробачте за тавтологію, згідно штатного розкладу російських армій. А не вистачає. Але поки що вони мають перевагу в танках і в артилерії над нашими збройними силами. Тільки на півночі, ну, на Луганщині зосереджено біля 2000 важкої техніки, танків та бронетехніки іншої, і на півдні теж приблизно така кількість, <clears throat> така сама кількість важкої техніки. До того ж там і там десь по 700 одиниць різної артилерії, і на півночі десь 120 орієнтовно тисяч військовослужбовців, на півдні десь 150 тисяч, і вони продовжують підвозити людей, щоб додати ще більшу кількість живої сили. Тобто вважати, що давайте от ці розмови про те, що в них не вистачає техніки, в них багато техніки, їм не вистачає додаткової техніки. От це слово таке невеличке, додаткової техніки їм не вистачає, воно чомусь не лунає в етерах, а лунає тільки фраза «не вистачає техніки». Всім поки що їм все вистачає, на жаль.
Тоді, пане Олексію, тоді вимушений вас тоді перепитати. Ви єдиний, хто говорить про те, що Росія мобілізувала 500 тисяч в форматі призову, ну, мобілізації. Тому що фактично ми говорили про те, що 320 тисяч зараз у ворога на території України і десь в межах там 100 тисяч у них резерви. Ви говорите про 500 тисяч. Це про які війська ви зараз маєте на увазі?
Це не я кажу, це казав наш керівник головного управління розвідки пан Буданов. Він казав, що 325 тисяч – це попередні дані. На сьогодні є інформація, що мобілізовано, що Мобілізовано в різний спосіб, через призов, через мобілізацію більше 500 тисяч людей, називалась навіть цифра 520 тисяч. Тобто це не моє якесь там переконання, якісь там думки. Я просто чув це від керівника головного управління розвідки, ми всі це чули, тому ну, я вважаю, що можна довіряти такій людині, яка керує нашою розвідкою. Це людина, яка має доступ до всієї інформації, навіть цілком таємної. Якщо це якась помилка і там лише 325 тисяч, як було колись сказано раніше, ну тоді добре, це не в три рази, це тільки в два рази більше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Але якщо порахувати те навіть, що тільки що сказали ви, 325 плюс 100 тисяч резерву, це виходить 425, тобто десь ми приблизно на одній цифрі сходимося, бо точно порахувати кількість мобілізованих росіян, я думаю, що вони самі не в змозі, а ми тим більше.
Абсолютно. Чи можна говорити про те, що зараз наступає такий певний паритет можливостей, коли з нашого боку ми ще не можемо, а росіяни вже не можуть продовжувати активні наступальні дії? І це якраз впливає на лінію фронту, тому що, звісно, по всіх цих 500 кілометрах зіткнення ми бачимо лише обмежені ділянки, зокрема там Бахмут, Авдіївка і частково там Куп'янськ, де ворог намагається нав'язувати свою логіку бойових дій. Чи можна говорити про паритет, чи зовсім це не точне відзеркалення ситуації?
Ну, ви знаєте, можна будь-які слова підібрати для того, щоб описувати цю ситуацію. Давайте просто проаналізуємо те, що ми бачимо з відкритих джерел. І то, що всі ми знаємо. Вони атакують на відносно невеликі ділянки фронту, не тому, що в них, ну, чому вони, давайте, це є факт. Вони атакують на ділянках фронту там 10, 20, максимум 30 кілометрів. Чому це так відбувається? Ну, в них є певна тактика ведення бойових дій, це дуже великий артилерійський обстріл, руйнування все, що таке, ну, перепахують там все, що тільки можливо, а потім іде піхота, потім іде там більш-менш важка техніка. Звісно, на всій ділянці, на 500 кілометрів, в них просто не вистачить людей, техніки і артилерії для того, щоб робити це одночасно по всім напрямкам. Та я думаю, що їм це і не треба. Вони вибрали декілька напрямків, які ви тільки що перерахували, ну, ви про це сказали, і по цим напрямкам вони намагаються зосередити. Ну, так взагалі ведуться бойові дії. На якомусь не дуже великій ділянці зосереджуються основні сили, вони намагаються прорвати оборону, прорвати лінію фронту, а потім вже в цю щілину додаються ну, інші сили і починаються якісь наступальні дії. Ну, атакувати одразу по всій лінії фронту, це просто, ну, я думаю, що вони, незважаючи на те, як ми до них відносимось, вони трошечки вміють воювати, розуміються, як це треба робити. Тому тут нічого дивного.
в тому, що вони роблять, що вони атакують на декількох ділянках. Ну, вони на 5 ділянках атакують. Це і так доволі великий ресурс вони задіють. Вони велику кількість обстрілів продовжують робити, а на тих місцях, де вони зосередились, от, наприклад, той самий Бахмут, там взагалі дуже велика кількість обстрілів, і на сьогодні поки що вони, ну, по всій лінії зіткнення так, вони приблизно у нас паритет з кількістю пострілів з артилерії, а на тих ділянках, де вони зосередились, там є в них перевага, ну, це очевидно.
Пане Олексію, дякую за ваші фахові коментарі, за час для включення. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу. А зараз до нас долучається Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго вечора.
От зараз ворог не оголошує мобілізацію, тому що фактично немає достатньої кількості техніки, аби спорядити свої додаткові сили. А що загалом відбувається в російському оборонно-промисловому комплексу з огляду на відновлення техніки і інших зразків озброєння? То якщо починати з танків, БМП, МТЛБ, що там важливого такого, що ми маємо знати?
Тут можна розсортувати приблизно так. Всупереч всіляким там заявам про те, що російський оборонно-промисловий комплекс переходить на 12-годинний робочий день, 6-годинний робочий тиждень, то переходить до якихось мобілізаційних заходів, але по факту результат цих мобілізаційних заходів, він не видний. Справді, ми тут опираємося, певно, таку парадигму, яку озвучив заодно попередній спікер, мовляв, ой, ну росіян стара техніка, її не так багато, але ж вона є, і росіян є перевага. Але коли ми починаємо далі характеризувати, що у росіян все дуже погано, і що вони там витягують різного роду шушпанцери, то ми якраз маємо на увазі, що потенціал у росіян для ведення затяжних бойових дій, як вони намагаються подати, насправді нижче, ніж зараз уявляється. І це можемо показати навіть на таких прикладах. Ну от найяскравіше пішли з Далекого Сходу, по-перше, з Далекого Сходу до нас на фронт, рашистські МТЛБ із корабельними зенітками 2М3. Ну, часів корабельна зенітка 2М3 – це така двоствольна 25-мм зенітка часів ще Другої світової війни. Грубо кажучи, діди такою зеніткою намагалися збивати юнкерси над Чорним морем, якось них це не дило. А виходить, що тепер за 70 років по тому росіяни ось такими от виробами намагаються, думають, або що будуть збивати наші безпілотники, або працювати по нашій піхоті. Ну тут, знаєте, для того, щоб забезпечити ефективність такому кустарному виробу, росіянам доведеться викапувати як мінімум, ну, скажімо так, дуже складний ров, це по-перше, але найголовніша проблема – це, власне, 25-міліметрові боєприпаси нестандартного калібру для російських збройних сил. Ну і плюс, якщо навіть згадати, що взагалі-то таким традиційним поєднанням для всіх там конфліктів на пострадянському просторі було поєднання МТЛБ і ЗУ-23-2, то виходить, що росіяни дійшли до такої ручки, вибачте, що вони, скажімо так, вичерпали запаси вільних ЗУ-23-2, які як там зенітка для піхоти і основна, скажімо так, важка зброя для піхоти. Тобто тут це складно. Ще один такий специфічний момент, те, що там росіяни, як вони, скажімо, ще намагаються модернізувати свої Т-62, тому що ще осени минулого року вони намагалися надувати щоки в тому плані, що, мовляв, зараз вони як 800 танків цього типу модернізують роки до стандарту Т-62М образця 2022 року, який там передбачав, зокрема, встановлення, ну, скажімо так, новішого прицільного пристрою 30-річної давності, установки оптико-електронної станції для боротьби з безпілотниками і точнішої стрільби із закритих позицій, наварювання блоків динамічного захисту «Контакт-1» і протикумулятивних решіток. В теорії росіяни виходить так, що, мов, посилювали таким чином свою таку самохідну штурмову гармату, яку, по суті, як вони, по суті, використовували Т-62, посилювали з тим, що це там була краще захищеніша і краще влучніша машина. Але, ну, по-перше, є вже дані, які якби самі росіяни не стали приховувати, що приблизно за півроку 103-й бронетанковий ремонтний завод, основний підрядник по модернізації цих танків, ну, ледве вижав із себе батальйон танків. Тобто, виходить, батальйон майже за півроку, ну, таке собі поповнення власного потенціалу. Врешті, за деякими повідомленнями, росіяни ці так звані Т-62М образця 2022 року уже на фронт перекидали. Ну, якби, коли наші бійці всі трофеї вивчили, то там ніяких таких апгрейдів, ну там оптиколокація, блоки «Контакт-1» не знайшли. Знайшли тільки більш-менш новий приціл. Тобто там ще питання, якої якості модернізації це надходять. Ну і з того, що теж світилося, така собі імпровізована спроба росіян посилити можливості своєї тактичної авіації, яку вони зазвичай намагаються використовувати як літаючу артилерію, це прикрутити власний аналог, яким здається, аналог JDAM американської, створений на базі радянської ФАБ-500. Ну, судячи, ну, скажімо так, перший дебют цього російського виробу трапився взагалі над тимчасово окупованим Донецьком. Виходить, що росіяни високоточний боєприпас застосували в рамках Friendly Fire. Нюанси цього боєприпасу, які явно видні із відкритих джерел, ну, по-перше, видно, електроніка підкачала, інакше би ну, до частого скидання бомби не відбулось. Ну, а по-друге, коли росіяни намагалися скопіювати JDAM, вони явно пропустили одну таку специфічну річ. Для того, щоб бомба плавніше спускалася, ну, оригінальний американський JDAM плавніше спускався з літака носія, там вузлів для підвіски, ну, скажімо так, в рази більше, аніж на радянський ФАБ-500. Тому вони, ну, отримали такі трошечки невдалий дебют своєї високоточної бомби, яка, схоже, ще ледь чи не впала саме на їх позиції.
Пане Іване, дякую за ці цікаві коментарі, пояснення до російських зусиль з приводу оснащення свого війська. Ми бачимо, куди вони йдуть з такими підходами. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Ось такими були головні воєнні підсумки цієї доби. А далі ефір продовжить з міжнародними новинами Юрій Фізер.